Всім привіт! Я сьогодні отримала новий фотозвіт. Це є весняний шарм. Ніжна, цікава, в дійсності по-весняному. Я щиро вдячна пані Анні Захарченко за такий прекрасний фотозвіт. Ви тільки гляньте, яка вона гарна, ніжна, цікава. Якщо ви маєте бажання придбати готову прикрасу, в описі під відео я залишу посилання на Facebook пані Анни. А від вас коментар, як вам прикраса, подобається чи ні, варта уваги, но вона прекрасна. Обов'язково напишіть нам, будь ласка, коментар. Для мене і для майстрині це дуже важливо. Подавала я її зовсім в інших відтіночках, але кожна майстриня, вона має свої вподобання. І я щиро вам всім вдячна за прекрасні фотозвіти. Чекаю коментарі. Пока!